Шановні глядачі, сьогодні ми розглянемо книжку «Вершники дощу» Катя Штанко, видавництво Абаба Галамага. З книжками цієї авторки я вже знайомий. Наприклад, така книжка, як «Дракони вперед». Ці дві книги трошки схожі, але сьогодні ми розберемо саме цю. А якщо хочете дізнатися про книгу «Дракони вперед», то переходьте за посиланням під відео. А ще вона є ілюстраторкою цих двох книг, тому що спершу вона була художницею, яка розробляла ілюстрації до чужих книг, але потім вона вирішила самій написати книжку. Тому вона написала свою першу книгу «Дракони вперед» і сама її ілюструвала. А далі написала другу книгу. І ця книга називається «Вершники дощу». Це чорно-біла книжка з великим шрифтом. Однією з особливостей цієї книжки є те, що на початку кожного розділу тут є прогноз погоди. Ось, наприклад, на узбережжі Криму сильний уривчастий вітер п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Можливі шквали до двадцяти п'яти метрів за секунду. На морі шторми три-чотири бали. У другій половині дня негода вщухне. На всій території півострова встановиться ясна погода з високим тиском. І щось в такому дусі. Ще однією особливістю цієї книжки є те, що на початку тут розповідається про героїв, які часто зустрічатимуться тут, такими як Данило Тесля, Баба Текля і Марта, Нуредіт Вольта та інші. Книжка складається з чотириста тринадцяти сторінок, тому я її віднесу до книжок товстунчиків. І останньою особливістю є те, що малюнки тут зустрічаються на початку книжки і на початку кожного розділу. У цій книжці «Вершники дощу» – це таємна організація, про яку знають лише самі вершники а також деякі самі важливі в країні люди. Вони контролюють погоду, доглядають за хмарами, а також мають деякі інші особливі завдання. Такими завданнями є те, що вони допомагають українцям здобувати свободу. Наприклад, одного разу на помаранчевій революції вони дізналися, що в мітингувальників закінчилися матеріали для наметів, і їм було б добре снігу, щоб набрати його в мішки і з тих мішків побудувати нові намети. Тому наші вершники насипали їм снігу. Ще однією важливою подією є те, що після захоплення Криму наші вершники також брали участь у битві. Вони захищали землю в небі від російських вершників, а солдати захищали внизу від самих росіян. Наші вершники використовували усе, що в них було. І град, і сніг, і електрику, але росіяни на них запустили свою найсильнішу зброю. Це був голем шаман. Його створили з холодного льоду, різних вітрів та інших природних стихій. Він мав таку велику силу, яку не мав жоден вершник. Він міг з повітря зробити грозу, ураган і інші речі. Хоча це була не справжня людина, а просто неживий кристал льоду, який має у собі е, таку магічну силу. І наші герої нарешті перемогли шамана. І все це завдяки Данилу, найголовнішому герою. Він почав радіти, але російські вершники наступали. І коли вони хотіли вже почати битву з Данилом, усі українські вершники стали в колону і захистили свого вже втомленого друга. І разом перемогли російських вершників. Після цієї важкої битви Данило спустився вниз і зустрів там свого вітчима. Той попросив у нього повернутися додому і допомогти мамі Данила виховувати меншого брата нашого головного героя. Данило пообіцяв солдату це зробити, тому що відчим ішов на війну. Тому штукар, найголовніший вершник, дав Данилу відпустку за сімейними обставинами. Той, звичайно, прийняв цю відпустку і взяв за собою спеціальний браслет, який буде повідомляти Данилу, коли його відпустка закінчиться. І через багато років по тому ви вже прочитаєте самі, що тоді сталося. Ця книжка вчить відваги, сили, що не треба боятися великих і сильних людей, бо коли ви гуртом, ви їх точно переможете. На мою думку, ця книжка підходить для дітей віком від восьми років. У цій книжці мене особливо вразило те, яким хоробрим був Данило, і, незважаючи на свій юний вік, він був хоробрим, сміливим і відважним. А на сьогодні все і до побачення. З вами, як завжди, був Ростик і канал Літературна Країна. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.